Новомосковський коледж економіки і права імені Литвиненка вирішив презентувати флешмоб вишиванок та приурочити це дійство до дня визволення нашого славного міста. дев'ятнадцятого вересня на Ленінській площі зібралося більше сотні учнів навчального закладу для того, щоб вшанувати один з головних символів України – вишивану сорочку.
Ну, ми дійсно хотіли зробити подарунок для міста Новомосковська. І ініціатива студентів була організувати таке свято і флешмоб. Ви бачили, в кінці таке завершення було. І ми хотіли згадати про наші національні традиції. Ви звернули увагу на те, що сьогодні лунали пісні української мови, були танці українські, і наші студенти були в нашому національному одязі. Ми сьогодні одягли вишиванки. І це не тільки студенти, і викладачі, працівники коледжу сьогодні були всі як справжні українці, тому що не треба забувати, що ми живемо в Україні. А дійсно зберігає генетичний код нації, це те, що об'єднує нас. Це мова, це традиції, це той одяг.
Також на праздник завітав і міський голова Сергій Мороз, який привітав усіх присутніх з торжеством та запросив на святкування Дня міста.
Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості, творчої наснаги. Діти, ви майбутнє нашої держави, нашого міста. Ми пишаємося вами. Ми дякуємо всім і запрошуємо всіх до Дня міста.
Таке свято коледж планував давно і саме напередодні Дня міста вирішив втілити його в реальність. Всі викладачі та студенти мали вбратися в національні вишиванки, тим самим вшановуючи один з найвідоміших символів України. Студентам така пропозиція прийшла до вподоби, адже ніщо так не прикрашає сутність української душі, як вишивана сорочка.
Взагалі мені подобаються українські звичаї, адже це дуже гарно. Вишиванка – це, так, це така річ українського народу, яка завжди в серцях повинна бути, адже вишиті нитки – це дуже гарно.
Ось так новомосковці відмітили свято вишиванки і таким чином показали, що не забувають плекати народні традиції.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ангеліна Пересядова, Віктор Сірий та Євгеній Мусієнко. Спеціально для телеканалу «Самарь».